Необхідні запчастини та будівельні матеріали передали сьогодні захисникам Кам'янського. Наші хлопці вдень та вночі на варті прикривають мирні міста та села та відвоюють вкрадені ворогом українські землі. Завдання міської влади та кам'янчан – допомагати військовим та разом працювати задля перемоги України.
В рамках міської програми «Допомога фронту» ми постійно співпрацюємо з нашими військовими, з нашим батальйоном територіальної оборони Кам'янського району. Сьогодні разом з фондом розвитку Кам'янського на шістсот тисяч гривень передали для наших військових автозапчастини, передали гуму, будівельні матеріали для, для виконання бойових завдань.
Всі запчастини, всі інструменти, всі, все майно, яке отримала військова частина, буде направлено на передову для ремонту, для оснащення позицій е, передової і буде використано для е, нашої спільної перемоги. Ми дуже вдячні і завжди стоїмо на захисті міста Кам'янське, Кам'янського району.